На Першому міському час гостро соціального проекту Червона межа. Моє ім'я Олександр Філеєв. Вітаю вас, друзі, і дуже сподіваюся, що сьогоднішня програма стане для вас корисною. Сьогодні говоримо на тему мобілізація правовий. Аспект і цю тему до нас сьогодні прийшов розкрити Микола Крутій, юрист системи безоплатної правової допомоги. Микола, вітаю вас! Доброго дня! Ну, так само, як і дуже багато людей в нашій країні, ви, напевно, бачили таке резонансне відео в Одесі, затримання військовими чоловіка, який упирався, але ж. Багато питань виникає щодо цього відео, так і питання щодо поводження військовими, і, до речі, є питання і щодо поводження того чоловіка, якого затримували так. Об'єднане командування Південь наголосила про на тому, що ну так не можна виключати і людський фактор, так і догано висказала усім членам цього дійства. Тож по-перше, виникає ось яке питання? Як відбувається і коли відбувається мобілізація? Це більш-менш зрозуміло на сьогоднішній день. Давайте про основне: які правила мобілізації? Як вона має відбуватися? Дивіться, після введення президентом України указу про введення в Україні військового стану номер 64 дріб Також додаткового указу про проведення мобілізації розпочинає свою дію закон України, в практиці. Розпочинає свою дію закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в зазначеному законі. Є відповідні обов'язки громадян, у тому числі обов'язки щодо прибуття до районних територіальних центрів комплектування та соціальних під. Підтримок колишньої військомати це громадян для того, щоб уточнити свої облікові дані у разі необхідності пройти військову лікарську комісію для того, щоб визначити придатна особа або не придатна до військової служби, або взагалі там може бути обмежено придатна так, можуть бути будь-які випадки. Uh, і вже тоді буде вирішуватися питання стосовно uh, видачі громадянам України військовозобов'язаним особам, які можуть призиватися до військової служби, видачі мобілізаційних розпоряджень. Вони ще в народі називаються бойовими повістками. Uh -huh. uh, але uh, ми маємо розуміти, що. Не завжди може фактично виходити, також це також можна визначати як людський фактор. Так? Не завжди може виходити таке, що кожен громадянин України буде звертатися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки та оновляти свої дані. Багато людей можуть працювати офіційно і у роботодавців, як і у працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки, так і у інших законом визначеним осіб, Є права на видачу повісток, тобто, якщо, наприклад, особа офіційно працевлаштована, в якійсь певній організації, установі чи підприємстві, так то роботодавець може через відділ кадрів надати повістку також для уточнення облікових даних, або за допомогою самого підприємства можна уточнити облікові дані. Може отримати повістку для свого працівника, наприклад, на проходження тієї ж військово-лікарської комісії з метою визначення придатності або непридатності до військової служби. У свою чергу, особа має Має, е, отримати цю повістку або у разі своєї незгоди відмовитися від її отримання, про що буде складатися відповідний акт про невручення повістки із зазначенням відповідних причин. Ну, ось та поширена практика, яку маємо на сьогоднішній день, так і свідками якої ми є, вручення повісток у людних місцях, так на у чергах на заправках АЗС, на ринках по суті. Ось такий спосіб він суперечить або відповідає чинному законодавству. Щоб бути об'єктивним і об'єктивно відповідати на зазначене питання, потрібно роздивитися цю цю ситуацію з точки зору працівників територіального центру комплектування uh -huh. і з точки зору громадян, які, наприклад, там слухають юристів, ходять на правопросвітницькі заходи та навчаються праву, навчаються yeah. сучасній українській юриспруденції. Якщо дивитися на зазначені ситуації з точки зору військовослужбовців, то, по перше, це система оповіщення. Система оповіщення громадян про те, що потрібно е, з'явитися до військоматів та оновити свої, наприклад, в першу чергу це облікові дані, так про що складається відповідна повістка. Е, працівники е, територіального центру комплектування е, опитують людей, у них витребовують документи, розглядають, але це може бути незаконно з точки зору. Законодавства України це вже розглядається ситуація з боку е, звичайних громадян. Чому тому, що, е, хоча і військовослужбовці користуються е, до речі, хочеться наголосити на тому, що у нас зараз немає єдиного закону України про видачу повістки у воєнний стан при воєнному стані, е, е, військовослужбовці і працівники військоматів користуються постановою Кабінету міністрів номер е, 352, е, яка за mm -hmm. Твердже порядок організації і проведення оповіщення громадян про призов на строкову військову службу або військову службу за контрактом, тобто такого підрозділу як видача повісток під час воєнного стану на сьогоднішній день немає на даний момент часу його немає ага. і за аналогію, судячи по всьому, користується зазначною постановою. І в цій зазначеній постанові, що грає на руку військовослужбовцям, це друга причина, чому вони розглядають це ці діяння ці. Видачі повісток на вулицях правомірним, це те, що є пункт, пункт 54 цієї постанови, де mm -hmm. зазначається про те, що тобто, не, не зазначається, а взагалі не, не зазначається конкретне місце, де вручаються повістки. Тобто, у разі, якщо немає конкретного місця встановленого чинним законодавством, тому повістки можуть вручатися будь-де на блокпостах, в громадських закладах, на вулицях, наприклад, за місцем роботи. І це буде правомірним. Якщо дивитися на питання, на зазначене питання і ці ситуації вже з точки зору, скажімо так, іншої сторони законодавства, так то потрібно зазначити про те, що таке взагалі вручення. Вручення повістки це процес передачі із рук в руки, готової, оформленої повністю повістки як оповіщення, що необхідно прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто, зазначений повістці, на момент, наприклад, якщо людину зупиняють на вулиці, по законодавчій логіці вже розуміємо, що військовослужбовець має знати цього хлопця. З якого зупинили для того, щоб вручити йому повістку, тому що повістка вже має заздалегідь бути оформленою, тобто там уже бо бу... заповненою так заповненою, повністю то тобто, там... у режимі реального часу ось зупинив людину, поспілкувався. Дістав повістку і почав її заповнювати. Так, Вона так. має бути Вона... заповнена. Так, в цьому і заключається процес вручення. Процес вручення і процес оформлення це різні речі. Тобто, на момент вручення повістки, особі, наприклад, на вулиці або в громадському закладі, або в іншому місці, де є скупчення людей. Тобто, військовослужбовець повинен видати повістку, де вже буде зазначатися прізвище, ім'я по батькові, дата народження, угу. місце проживання особи, які вручається повістка, повинні бути зазначені. Реквізити стосовно того, яка дата, який час, яке місце, куди потрібно звернутися, до якого територіального центру комплектування. Там повинні бути зазначені застереження щодо документів та речей, які е, особа має взяти з собою до військомату. Е, там повинні вже це дуже важливий фактор. Е, повинні вже стояти підпис, прізвище ім'я по батькові військового комісара, начальника відповідного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки або міського. Там вже мають бути усі реквізити, які необхідні для того, щоб видати вже повістку, ознайомити особу з нею і так далі. І тому подібне. Тобто, коли оформлюється повістка на ходу, це не зовсім правильно, тому що по суті повістка має оформлюватися безпосередньо в приміщенні територіального центру комплектування та направлятися вже готовою особі, якій ця повістка має вручатись. Ось таким чином. Тобто, коли заповнюється на ходу повістка, то у разі можливості фактичної можливості особи, які вручається зазначена повістка, такі особі необхідно фіксувати зазначені діяння бажано на відеокамеру, та потім вже з цим записом звертатися до відповідних органів та оскаржувати протиправні дії працівників військкоматів, які роблять зазначені дії. Тобто виходить, якщо тобі е, вручили повістку, е, зупинивши на вулиці, заповнивши при тобі, вона не має ніякої е, ну, по суті юридичної сили або обов'язкової сили, її тут, можна просто взяти і викинути. Тут порушується процедура. Справа в тому, що в нашому законодавстві є таке поняття як процесуальне право, матеріальне право, так матеріальне право це що стосується безпосередньо якихось певних відомостей про особу, а процесуальне право, тобто його ще можна озвучити як процедурне, тобто процедура ще має бути вірною, тобто законодавчо вірною. Тобто, якщо, наприклад, це буде правильно записано в цій повісті, але якщо вона буде сформована з порушенням процедури, то можна вже намагатися її оскарг. Ось таким чином. Працівник військомату, посадова особа військкомату, він не може отак просто взяти і зупинити особу. Так? Для того, щоб зупинити особу, та, наприклад, для того, щоб оформити на ходу повістку, потрібно отримати документи. Тобто, наприклад, там паспорт або інший документ, який посвідчує особу, підтверджує громадянство України або інший спеціальний статус. Тобто, що має зробити військовослужбовець? Військовослужбовець в першу чергу повинен надати своє посвідчення про те, що він дійсно є посадовою особою, наприклад, там угу. районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це по перше, так він повинен ознайомити особу, з якою спілкується, зі своїм статусом відповідним посадовим. Так потім для того, щоб затребувати пред'явити документи, для того, щоб, наприклад, підтвердити особистість особи, до якої звертається військовослужбовець, у нього має бути наказ військового коменданта про те, що він уповноважений це робити. Справа в тому, що незадовго до розпочат... до початку широкомасштабної війни проти України. Кабінету міністрів України було винесено постанову від 29 грудня 2021 року. номер 1456. Це постанова невелика. Вона стосується механізму вимоги перевірки документів у осі, перевірки огляду речей, транспортних засобів, вантажів, багажів, службових приміщень та житла громадян під час здійснення заходів щодо дотримання правого режиму воєнного стану і там є відповідні. Моменти, які пов'язані з пред'явленням документів. Так, військовослужбовець дійсно буде мати право на вимогу там, вимагати, пред'явити документи у особи, у разі, якщо, по-перше, у нього буде відповідний дозвіл, тобто має бути витяг із наказу в нашому випадку там, Одеської обласної військової адміністрації, за підписом військового коменданта, це його має бути наказ, яким особа, яка запитує документ, буде уповноважена, на право пред'явлення, на, на право вимагати предявлення зазначеного документу. Як судячи по аналогії з наказом з Хмельницької обласної військової адміністрації, був видано наказ, яким уповноважилися працівники обласного, обласного військомату, міського та районних військоматів, де було уповноважено їх на право вимагати пред'явити документи у громадян України, а також до цього наказу Наказу, додається додаток з, зі списком осіб, які мають конкретне право вимагати зазначені документи, добре. Якщо, наприклад, є такий наказ, особу якої запитують документи, ознайомилися з цим наказом, ознайомилися з додатком, є така особа, відповідно до посвідчення, прізвища по-батькові співпадає, посада співпадає, то добре, пред'являється документ, але знову ж таки, пред'явити документ, вимога. Добре, є наказ, є право, але є і підстави відповідні. Для того, щоб попросити пред'явити документ. Е, є пункт 7 зазначеної постанови номер 1456 де прописується вичерпний перелік таких підстав. Наприклад, якщо є достатні підстави вважати, що особа е, вчинила або має намір вчинити певне правопорушення, або особа, наприклад, за зовнішніми ознаками, за візуалом, схожа на особу, яка розшукується за вчинення кримінального правопорушення, або mm -hmm. зникла безвісти особа. Так? Якщо, наприклад, особу затримують в комендантський час, це конкретна жива підстава для того, щоб запросити приділення е, документу паспорту, наприклад, який посвідчує громадянство України, посвідчує особу. Але знову ж таки, без наказу військового коменданта, яким уповноважиться особа, яка вимагає, не обійтись. Ось. І, е, навіть якщо є підстава, яка передбачена цим пунктом 7 цієї постанови, є наказ, особа приділяє документ, і після цього ще не йде мова про те, що працівник військкомату має право оформити повістку. У нього ще повинен бути наказ військового комісару, начальника відповідного територіального центру комплектування посадової особи, якого він являється, на видачу повісток. Ось mm -hmm. тут, тут ще одна сходинка, скажімо так, препятствию. Ось тим чином, таке питання. Якщо ми на законодавчий і правовий аспект розглядаємо в нашій бесіді, дивіться, ось згідно діючого закону чи Усі військовозобов'язані чоловіки мають самі самостійно прийти до військоматів і звірити свої дані або стати на облік. Бо часто говорять про те, що мовляв, якщо б чоловіки цей закон цього закону дотримувалися, то б не було таких ситуацій, які інколи трапляються, і свідками яких ми є. Так, будемо говорити об'єктивно. В законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в переліку обов'язків громадян, особливо прописано таке, такий обов'язок, як прибути до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, на обліку якого перебуває кожна, там, наприклад, особа з'явитися, наприклад, для того, щоб уточнити облікові дані. Так, дійсно, такий обов'язок є. Але знову ж таки, наголосимо на тому, що е я не буду говорити. Голослівно, що більшість людей так, є люди, які працюють офіційно, офіційно працевлаштовані, і за них дані направляються. Тобто, де факто, де факто закон і порушується. В тому контексті, що особа самостійно не з'явилась до військомату, і в тому числі облікові дані уточнені, вони актуальні, наприклад, там нагадаємо, що таке облікові дані. Це дані про місце перебування, місце проживання, так. стан здоров'я, сімейний стан, там наявність дітей і так далі. Тому, подібне. тому що будь-які дані з цих даних можуть стати підставою для відстрочки або звільнення від призову на військову службу. Службу під час мобілізації перелік підстав затверджується цим же законом у статті 23. Ось тут не можна обрати конкретний, конкретну відповідь на це питання. Так порушується, тому що в контексті що особа не прибула самостійно, і в тому числі є люди, які офіційно працевлаштовані, за них направляються дані, і можна спокійно через військомати роботодавці можуть бути письмовому вигляді уповноважені на видачу повістки. Тобто, якщо офіційна особа офіційно працевлаштована, щодо неї були уточнені облікові дані, і настав час, наприклад, пройти військово-лікарську комісію з метою визначення придатності або непридатності mm. до. Mm -hmm. служби. Військомат за законом має письмово повноважити відповідного роботодавця, передати через нього повістку. Роботодавець, в свою чергу, викликає працівника відповідного працівника з метою вручення йому повістки. І там вже ситуація відбувається таким чином, що повістка або вручається під підпис, або не вручається, про що складається акт про відмову від вручення повістки. Добре, ну давайте відштовхуватися від законних видач повістки, так до на чоловіків, і ось давайте про відповідальність, яка вона що загрожує чоловіку за те, що військовозобов'язаний отримав повістку, але не відвідав військкомат. Тут передбачається як адміністративна відповідальність, так і кримінальна. Якщо питання стосується того, що особі видали повістку для уточнення облікових даних або для проходження військово-лікарської комісії, і він не приходить у зазначений у зазначену дату, у зазначений час до відповідного військкомату, за це передбачена адміністративна відповідальність за статтею 210 з позначкою Прим Кодексу України про адмінправопорушення. Це, це, штраф. це штраф у першому випадку, це порушення правил військової. Ков обліку під час мобілізації під час особливого періоду штраф у розмірі від 1700 гривень до 3400 гривень. Ось так, mm -hmm. у разі, якщо особа повторно протягом повторного року порушує зазначену норму. То вже буде інша відповідальність більш сувора, вже за частиною другої цієї статті. Але якщо стосується питання стосовно е, порушення е, іншої повістки, мобілізаційного розпорядження, так, коли вже направляється там, в бойову частину, або е, ну, взагалі е, розпорядковується особа до певного відомства, до певної дислокації військової частини, так, і порушується е, е, правила цієї повістки, то вже особа може бути притягнута до кримінальної. Відповідальності за статтею 336 кримінального кодексу України і вже покарання може світити інше, не штраф, а позбавлення волі від трьох до п'яти років. Ось таким чином. <гум> ну а як тоді відбувається сам процес притягнення до відповідальності? Якщо питання стосується адміністративної відповідальності, то е, працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, е, які видавали відповідну повістку, і за якою особа не прийшла, там, наприклад, на уточнення облікових даних, то е, територіальний центр комплектування має винести відповідну постанову. Це дозволяється Кодексом України про адмінправопорушення. Передбачається стаття 235 Кодексу України про адмінправопорушення, яка уповноважує працівників військомату а то Точніше, начальника військомату видавати постанови про штрафування такої особи. Ось угу. якщо питання стосується вже е Кримінального провадження, то вже це покладається на правоохоронні органи України, тобто заводиться кримінальне провадження, збирається доказова база. Потім вже особі оголошується підозра, складається обвинувальний акт, і вже суд притягає до кримінальної відповідальності за порушення за ухилення від військової служби під час мобілізації. Таким чином прописана ця стаття 336 кримінального кодексу України. Але ми повинні розуміти, що вже існує певна судова практика. Стосовно притягнення до кримінальної відповідальності, ми будемо ними, якщо ми не озвучимо її. Так давайте повістка чітко має бути вручена особисто під підпис. Це обов'язково, якщо вона вручена не під підпис і при цьому особу притягають до кримінальної відповідальності, намагають притягнути, то цю справу чекає фіаско, тобто особу не притягнуть до кримінальної відповідальності, якщо не буде достатніх підстав вважати, що особа отримала особисто під підпис зазначений документ документ оповіщення. Ось таким чином у нас ж є... випадку, якщо він ну якщо можна так висловитися, правильно. Був вручений. Так, дійсно, mm -hmm. так, якщо поїздка правильно вручена з дотриманням законодавства України, то е, працівників територіального центру комплектування не буде чекати там якийсь жодний вид відповідальності, так? Е, якщо вони і при цьому не перевищують свої службові повноваження, так ось. Е, і, зокрема, хотілося також наголосити на тому, що у нас вже є судова практика стосовно звільнення від мобілізації, оскарження наказів про мобілізацію. Це також такий момент, е, е, який повністю Ті, пов'язаний зав'язаний на статті 23 на переліках підстав для відстрочки служби, тому що особу забрали наприклад, там була справа з з багатодітним батьком, а у нас згідно закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Особа, яка має трьох та більше дітей у сім'ї, і при цьому не, не виховує таких дітей самостійно, має трьох і більше дітей неповнолітніх. То така особа звільняється від мобілізації. Від військової служби під час мобілізації. І е, була справа е, не у нас, не в Одеській області, не в місті Одесі, в Україні е, була справа, коли е, особ... відносно такої особи було винесено наказ про мобілізацію. Він його оскаржив у зв'язку з тим, що він підпадає під відповідну категорію, передбачену законодавством про мобілізацію. Ось. І таких справ, і ця справа вже не поодинока, але вони повністю зав'язані на статті 23. Тоді виникає питання: а яка відповідальність очікує на тих чоловіків, які ну, викидають повістки, які їм вручили на вулиці? Тут можна сказати, що напевно ніяка відповідальність. Тому що як, ні, ну, дивіться, якщо повістка була вручена. Ну, я, ось, я, ну, я вона я була вручена у режимі реального часу. Перевірені документи. Повістка заповнена і віддана е, чоловіку. Він я, відійшов я... від військових і у найближчий смітник Її викинув. Ну, дивіться, якщо особа, якщо повістка ще раз наголошуємо на тому, що повістка була правильно оформлена, так з дотриманням процедури, була вручена з дотриманням процедури, то особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності у разі, якщо вчасно е, і належним чином не з'явиться до відповідного військкомату. Якщо ми говоримо про те, що е, наприклад... Особа відмовляється від вручення повістки, це також такий важливий момент, чи е, притягається особа до відповідальності за те, що в, е, не от, відмовляється отримати повістку. Йому намагаються її вручити, а він каже, я не буду її е, е, отримувати особисто під підпис. Е, тоді, е, як я і зазначав, працівники Територіального центру комплектування мають скласти акт про відмову. Бажано, щоб при складанні зазначеного акту і внесенні туди записів е, були присутніми два свідка. Для того щоб е, такі особи могли підтвердити е, дійсність, е, скажімо так, підстав, чому особа не бажає отримати відповідну повістку. Наприклад, вона була складена неправильно, вона була записана на ходу. Я відмовляюся оформити. Я відмовляюся отримати повістку, яка була оформлена на ходу під час нашої розмови. Так мають бути два свідки бажано і бажано, а вже ж таки спробувати здійснити відеозапис, записати це на відеокамеру свого телефону. Ось таким чином а ну, під час їх роботи можна. Закон дозволяє? Закон дозволяє. По-перше, це таке многогранне питання, тому що, по-перше, такі люди не знімають військові об'єкти, блокпости. Наприклад, якщо це дійсно громадське місце, як це на превеликий жаль було на привозі, так. То, Особа має право знімати, тому що це не військовий об'єкт. По-перше, по-друге, особа не знімає пересування військової техніки, яка їде угу. там воювати і так далі. Тому подібне, так не у свою Це чергу... прямим у військовий військових Так, час так військовий. у свою чергу, працівники територіального центру комплектування в даний момент часу не являються комбатантами з точки зору міжнародного гуманітарного права та не виконують безпосередньо активні бойові завдання. у Бойових дій, так, це в місті Одесі, мирному місті і так далі, тому подібне, так То стаття 34 Конституції України дозволяє записувати це все на відео. Так, дійсно, під час воєнного стану у нас деякі конституційні норми вони обмежуються. Але в Конституції прописано, що вони можуть обмежуватися, тобто ключове слово можуть. І серед них є стаття 34 конституції, де, де можуть бути е, визначені заборони, але вони не визначені, а тому вони не обмежуються. Тому особа має право е, зняти на камеру те, що відбувається. Mm -hmm. І, в свою чергу це е, можна звести до того, що особа знімає на камеру вчинення е, правопорушення для того, щоб його засвідчити та передати відповідним уповноваженим правоохоронним органам. Mm -hmm. Ось таким чином. І, а... Микола, давайте, якщо вдасться коротко, бо часу у нас не дуже багато залишилося. Хто не підлягає мобілізації? Це теж важливе питання. Ну, дивіться, я не можу пам'ятати усі категорії, їх дійсно багато. Найпоширенішими на категоріями день. являються особи, які не придатні до військової служби. Mm -hmm. Це все за статтею 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це особи, які мають дітей віком до 18 років трьох неповнолітніх дітей. Батьки, це батько, який виховує неповнолітню дитину самостійно. Це особи, які є опікунами. Наприклад, там осіб визнаних в судовому порядку недієздатними, особи з інвалідністю, які зокрема мають право ще до сих пір усіх в... груп, не усіх. Першої та, групи. першої та другої групи, як мені пам'ятається, це, але потрібно уточнювати, тому що там дійсно багато є категорій. Особи, які є студентами професійно-технічних, вищих навчальних закладів, аспіранти, докторанти, мають право на відстрочку від мобілізації. Особи, які доглядають за особами з інвалідністю першої або другої групи. Та щоб я не помилявся, інші категорії, які зазначаються у статті 23. Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в будь-якому випадку на кожну категорію е, мають бути при собі документи, які підтверджують цю категорію угу. ось таким чином. Тільки тоді можна е, мати відповідне слово проти там територіального центру комплектування на свою користь. Ось таким чином я вам дуже дякую. Ви на найголовніші питання дали відповіді сьогодні, і дуже сподіваюся, що вони. Стануть корисними для усіх військовозобов'язаних чоловіків, які, наприклад, стикнуться із, не дай Боже, з такою ситуацією, свідками якої ми були, і яка сталася у нашому місті на привозі. Як то кажуть, поінформований це означає озброєний сьогодні. Правовий аспект мобілізації ми обговорювали з нашим гостем нас У со студії був Микола Крутій, юрист системи безоплатної правової допомоги. Щиро бажаю вам берегти себе і тих, хто вас оточує з вами. Був Олександр Філяєв, Це була червона межа. Побачимось наступного тижня. Бувайте.